Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. За таке кримінальне порушення судять жительку Кременеччини Ольгу Ткачук. Наразі у суді досліджують матеріали справи із мережі інтернет. Зокрема, прокурор показав кілька відео, поширених обвинуваченою у Facebook. У них виправдовуються дії Росії, яка розв'язала війну на території України, возвеличується президент країни-агресора та її військо. Дослідження доказів у справі продовжать дванадцятого січня.
И это сигнал для НАТО, что пора просыпаться. Хотите противостоять России? Хорошо, тогда надевайте штаны для взрослых дяденек, положите свои доллары и начинайте создавать армию. А если не можете, тогда, может быть, вам стоит послушать то, что говорит Россия.
Украина вторглась в Донбасс, в Донецк и Луганск. И с тех пор на протяжении долгих восьми лет обстреливала жителей региона, обстреливала гражданское население. Тобто Україна, де згідно Конституції і Донецька, і Луганська область є в складі нашої держави, територіально цілісної країни, він говорить, що це Україна вторглася в ці населені пункти. Далі такі записи поширювалися.